У Нововолинську відкрили виставку намиста ручної роботи. дев'ятого січня у Нововолинському історичному музеї запрацювала виставка автентичних прикрас, створених місцевими майстринями. В експозиції представили понад шістдесят робіт, виконаних у різних техніках та за власним стилем кожної мисткині. Марія Болюк, Світлана Іващенко, Ірина Мартинишина, також Ольга Войтюк представили свої роботи із каміння, скла, кераміки та полімерів.
Ви сьогодні можете побачити, що роботи, які є перед вами, можна впізнати е, почерк, так, почерк майстрині, тому що вони абсолютно різні. Різні за кольорами, різні за специфікою виконання. І сьогодні ми будемо докладніше знайомитися із усіма майстринями. Вони вам розпові... розкажуть, як вони починали цю роботу, свої роботи, взагалі звідки прийшла така ідея творити. І чому саме такі кольори? Можливо, в когось є якесь певне бачення для робіт, можливо, є плани на майбутнє. Це теж нам дуже цікаво.
Найбільш дороговартісні прикраси представила майстриня Марія Болюк, яка створює старовинні вироби, коралі, а також любить працювати із бурштином. Жінка є викладачкою художнього відділу школи мистецтв. Раніше вже презентувала у музеї своє основне захоплення – створення писанок у найрізноманітніших техніках. Два роки тому вона спробувала сплести намисто для себе і з того часу додала це заняття до своєї творчої майстерні. Нині прикраси Марії Болюк красуються на шийках не лише нововолинянок, а й відомих українок.
Писанка то таке, знаєте, ну, народження моєї творчості, воно особливе. А намисто я завжди хотіла мати намисто. І, ну, вирішила собі сама зробити. Зробила і зупину вже тому не було. Чогось воно поїхало, поїхало, поїхало. Ну, це тут, розумієте, як художник з палітри черпає фарбу, так само я з цих всіх елементів от створюю своє намисто, таку картину.
Керуюча справами виконавчого комітету Валентина Степюк вручила подяки міського голови майстриням та побажала натхнення і задоволення від роботи. Експозиція буде діяти до двадцять третього січня на першому поверсі міського історичного музею. Вхід вільний.